Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу "Дніпро" Олександр Бобкін.
Дякую. Я хочу, по-перше, сказати велике дякую нашій ЗСУ, нашій армії. Вчора була перемога, але щось я забувся, і це не погано дуже. А сьогодні я 100% не забувся, і я хочу подякувати, низький поклін, що ми граємо в Одесі, і ви бачите, багато емоцій ми сьогодні отримали, і це гарно. Це все завдяки, що ми живемо. Дякую.
Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, теж добре зіграли. Ми довго не могли закинути, але потім вже пішло, як все треба.
Більшість шайб Дніпра на рахунку першої ланки. Це все ж таки індивідуальна майстерність чи гра на руку між трійкою нападників?
Ну, тут все одразу. Вони лідери команди, вони грають багато ігрового часу, вони грають велику кількість більшості, вони багато разом тренуються, спілкуються, друзі по життю, тому вони так. Ну і майстерність, звичайно, це перша ланка нашої збірної. Ю-20 була, зараз вони всі кандидати в національну команду, вони мають так грати.
Що зі здоров'ям Іллі Щербака станом на зараз?
Ой, не знаю, це для мене дуже больне питання. Я дуже засумувався тим, що наш молодий гравець отримав травму, і я знаю, що там над оком в нього надріз, і він такий чималенький, і це заплило ось це око, але вони поїхали до лікарні. Ми чекаємо на новини. Я розумію, що він не буде нам допомагати в наступній грі, а як воно там далі буде, подивимось.
Всього одна пропущена шайба за два поєдинки. На вашу думку, це гарна робота голкіпера чи злагоджена гра захисників?
Ну, я б, по-перше, сказав, що, звичайно, що ми маємо гарного голкіпера, і він не чимало моментів за дві гри ми отримали, але Едік зіграв, як і треба було. Але сьогодні така прикра шайба, вона там з якимись рикошетами залетіла. Ну, так, мабуть, воно мало бути.
Дякую, з перемогою.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.